Розглянемо роботу ланцюгів управління електропоїзду Е П Л два Т при переході на реостатне гальмування зі самозбудженням. Як нам раніше відомо, з провода номер п'ятнадцять отримав живлення, вмикаючи котушка електромагнітного контактору К М п'ять, а через його замкнені контакти і плавкий запобіжник П Р шістдесят три провід двадцять два. З проводу двадцять два через замкнені контакти перемикача управління голова-хвост провід двадцять два Д, а з проводу двадцять два Д через замкнені контакти третього контактору реверсивного валу контролера машиніста і замкнені контакти дев'ятого контактору головного валу контролера машиніста провід двадцять два Г. Оскільки ми переходимо на реостатне гальмування, слід зазначити, що воно можливе тільки в положенні два Т або три Т. В положенні два Т і три Т через замкнені контакти десятого контактору головного валу контролера машиніста отримає живлення провід номер один. При цьому слід зазначити, що управління переходом на реостатне гальмування контролює блок САУТ. Блок САУТ отримає сигнал про переход на реостатне гальмування від датчику струму збудження Д Т В, який програмується і при протіканні по ньому силового струму двісті п'ятдесят ампер. Давайте розглянемо роботу при переході схеми на реостатне гальмування зі самозбудженням в положенні два Т. Як нам відомо, в положенні два Т датчик струму якоря буде пропускати запрограмований струм блоку САУ другої ставки двісті п'ятдесят амперів. В такому випадку, коли струм якоря опуститься нижче, нижче ніж двісті п'ятдесят амперів, а датчик струму збудження Д Т В просигналізує блоку САУТ про те, що він досяг максимального куту відкриття тиристорів випрямної установки, то блок САУТ вмикає реле самозбудження по наступному ланцюгу. Від провода номер сорок, який отримав живлення через замкнені контакти перемикача Е Д Т В вісім по проводу сорок А через замкнені контакти РУМ отримує живлення провід сорок В, що входить в кондуїт. Проводом сорок В живлення поступає в блок САУТ на клему живлення Р С В. І якщо датчик струму збудження надає сигнал, то виходить живлення проводом номер десять. Кондуїт. З кондуїту проводом номер десять заживлюється вмикаюча котушка реле самозбудження Р С В провідом тридцять один кондуїт. З кондуїту проводом тридцять один блок САУТ і далі з блока САУТ тридцятий А провід, а як нам відомо тридцятий А провід через замкнені контакти РУМ тридцятий провід мінус. При цьому реле самозбудження Р С В вмикається. Вмикаючись, реле самозбудження замикає власні контакти. З проводу номер сорок В через замкнені контакти реле симетрії фаз Р С Ф по проводу сорок П через замкнені обернені контакти промі-, повторювача реле розносного боксування П Р Р Б по проводу сорок М через замкнені блокувальні контакти контактору захисту К З По проводу сорок Г через замкнені контакти повторювача гальмівного перемикача П Т П Т, по проводу сорок Н живлення поступає на замкнені контакти реле самозбудження Р С В. Проводом сорок Л на вмикаючу котушку контактору гальмування Т. тридцятим С проводом через замкнені контакти блокування реостатного контролера Р К один живлення поступає на провід номер тридцять Д. Слід зазначити, що провід тридцять Д спускається по перемичці нижче. На даній схемі перемичка не намальована, на інших схемах зазначена. Якщо у вас така схема, зазначте, провід тридцять Д спускається нижче. І на замкнені обернені контакти кнопки секвенція К Н тридцять п'ять, тридцять А провід мінус. При цьому контактор Т вмикається. Контактор Т, вмикаючись, замикає не тільки свій силовий контакт, а також і свій герконовий контакт. З проводу двадцять Д через двадцять два через плавкий запобіжник П Р дев'ятнадцять, проводом двадцять два П кондуїт, з кондуїту проводом двадцять два П через замкнені контакти геркона контактору Т гальмівного, по проводу двадцять два П П на вмикаючу котушку повторювача контактору гальмівного П Т один. Далі тридцятий провід мінус. П Т один замикає свій контакт, що шунтує блокування П Л К один в проводах одинадцять Б, одинадцять В, заживлюючи і підтримуючи живлення, вмикаючи котушки вентиля лінійного контактору гальмівного Л К Т. Л К Т залишається увімкненим. Також П Т один замикає власний контакт у проводі двадцять два Г В і вмикає живлюючу котушку повторювача контактору гальмівного П Т, тридцять А провід мінус. Контактор П Т вмикається і, вмикаючись, П Т замикає як свій один, так і другий контакт. Першим контактом з проводу тридцять С через замкнені контакти повторювача гальмівного контактору П Т, проводом тридцять Д через контакти обернені контактної кнопки К Н тридцять п'ять секвенції, провод тридцять А отримує живлення, що дозволяє контактору Т продовжувати робити на позиціях. Коли ж замкнувся контактор П Т в положенні в проводах три Е один П, зібралося два ланцюги. Перший ланцюг збирається з проводу сорок Г через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера Р К один два, замкнений відповідно на першій і другій позиції, через діоди Д шістнадцять, Д сімнадцять по проводу три Е через замкнені контакти П Т в провід один П. Другий же ланцюг збирається за наступною схемою. Від провода один, що отримує живлення від контролера машиніста через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ, по проводу один А через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера Р К один тринадцять, по проводу один Б по проводу, живлення поступає на замкнені контакти повторювача контактору ослаблення поля П Ш.
проводом три Г через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера Р К один десять проводом три Е. З провода три Е через контакти П Т провід один П. З провода один П живлення поступає на замкнені контакти реле заміщення гальмування Р З Т. Оскільки гальмування в нас не переривалося, живлення котушки не переривалося, через його замкнені контакти отримає живлення провід один Х. Через замкнені контакти Р С В реле самозбудження проводом один М через замкнені обернені контакти повторювача реле буксування П Р Б проводом один Ф живлення поступає у кондуїт. З кондуїта проводом один Б заживлюється блок реле прискорення Б Р У тридцять А провід кондуїт мінус. Блок Б Р У при цьому увімкнено. З провода шістдесят шість через плавкий запобіжник П Р двадцять три проводом шістсот один через котушки датчику струму якоря Д Т Я один, шістсот другим проводом через демпферний опір Р дев'яносто шість, проводом шістсот два Б живлення поступає на випрямну установку В три. Далі проводом шістсот три входить в кондуїт, а з кондуїту в блок Б Р У. Слід зазначити, що реостатний контролер все ще знаходиться на першій позиції, оскільки він не отримав сигналу. В такому випадку через блокувальні контакти контактору обмоток збудження О В отримає живлення провід шістсот тридцять вісім. Через шунтування опору Р шістдесят вісім Б Р У думає так, що ми їдемо з надзвичайно високою швидкістю, а отже необхідно негайно набрати позицію. Блок Б Р У видає живлення проводу шістсот чотирнадцять та вмикаючи котушки вентиля реостатного контролера Р К один проводом один Г блок Б Р У тридцять А провід мінус. Реостатний контролер автоматично провертається з першої позиції на другу. Провертаючись на другу позицію, реостатний контролер розмикає власні блокувальні контакти Р К один. При цьому, розмикаючись блокувальний контакт Р К один, вимикає контактор обмоток збудження О В і лінійний контактор Л К. При цьому контактор О В відсікає обмотки збудження від випрямної установки, а лінійний контактор Л К відсікає від контактної мережі. Але при цьому, коли контактор О В вимикається, реостатний контролер не завершує свого провороту, він провертається автоматично з другої позиції на третю позицію. Через те, що потрібен час на перемикання блокувальних контактів О В і введення демпферного опору Р шістдесят вісім. Провертаючись на третю позицію, реостатний контролер розмикає свої блокувальні контакти Р К один два і втрачає живлення провід сорок К і контактор, е, збудження К В. Контактор К В, вимикаючись, відключає трансформатор збудження Т Р В, а також розмикає власний блокувальний контакт у ланцюзі провода номер сорок шість. Проводом сорок шість втрачає живлення вмикаюча котушка Р З П один, що знову призводить до замикання його оберненого контакту і відновлення нормального захисту проводом вісімдесят чотири Б.
При цьому реостатний контролер зупиняється на третій позиції і роботу його тепер буде управлятися за датчиком прискорення, яким машиніст управляє, переміщуючи його з першої по сьому ставку. Принцип роботи розгляньте у першій позиції. При цьому реостатний контролер буде працювати до одинадцятої позиції. Переходячи на одинадцяту позицію, відбувається замикання контактів реостатного контролеру ер ка одинадцять двадцять та вмикається схема електропневматичного догальмовування, яке ми будемо розглядати на наступних схемах. Ось таким чином працюють низьковольтні ланцюги управління при переході на реостатне гальмування зі самозбудженням.